Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Дуже рада, що ви тут сьогодні. Це буде розклад про щось особливе, про нову зустріч, про того, хто може увійти у твою історію після того, як ти відпустиш тінь минулого. Ми не будемо повертатися у старе, ми дивимося вперед, у те, що відкривається для тебе. Сьогодні я працюю з романтичними картами Ленорман, і вони допоможуть побачити не тільки риси майбутньої людини, а й обставини, у яких може відбутися ця зустріч. Це буде не просто прогноз, а шлях, що відкриває двері у твою нову енергію, у новий розділ життя. Перш ніж ми почнемо, зроби глибокий вдих. Уяви, що ти відпускаєш усе, що тягне тебе назад. Старі образи, спогади, страхи. Видихни їх. Бо зараз ми дивимося тільки у нове, те, що має силу зігріти твоє серце. Налаштуйся на спокій. Можеш у думках поставити запитання, хто йде до мене зараз, яка людина готова увійти у моє життя. Відчуй, що це відео знайшло тебе не випадково. А тепер давай разом відкривати карти і дивитися, яка енергія йде у твою сторону. Ці карти одразу говорять про непростий етап у твоїй душі. Хрест – це символ тягаря, який ти носиш, можливо, навіть не усвідомлюючи. Сови поруч показують, що цей тягар часто пов'язаний з думками, сумнівами чи чужими словами. А гроб завершує цей сюжет, ніби закликаючи «досить, час звільнитися». Це не про втрату, а про оновлення. Ти міг, могла довго тримати у серці відлуння старих розчарувань, але цей розклад показує, що енергія старого вже завершується. Твої предки, твоя душа, усе навколо підштовхує. Відпусти, бо це більше не твоє. Справжня зустріч приходить тільки тоді, коли серце вільне, і ти вже на цьому порозі. Ці карти кажуть, що сумніви й переживання – це не твоє природне «я», це як темна хмара, що закрила сонце, але тільки на певний час. Усередині тебе є ясність і легкість, і вона чекає, щоб ти зняв чи зняла з себе цей хрест. Сови часто говорять про тих, хто поруч дає поради, але не завжди правильні. Можливо, у минулому ти слухав чи слухала інших більше, ніж себе. Це створювало відчуття невпевненості. Зараз карти запрошують тебе знову чути свій голос, бо саме він знає, кого тобі потрібно впустити у серце. Гроб тут символізує не кінець, а двері у нове. Це як змінити кімнату, де вже тісно й темно, на простір зі свіжим повітрям і світлом. Карти нагадують: не бійся завершень, бо кожне завершення – це початок.
Тут є ще один момент – хрест як випробування, і ти вже його пройшов чи пройшла. Тобто все, що з тобою було, не було марним. Це досвід, який відкрив твою глибину. І тепер ти готовий, готова до іншої зустрічі, без тягаря минулого. Уяви, як із твоїх рук випадає важкий камінь, який ти носив чи носила. Яке відчуття з'являється у тілі? Це полегшення, це свіже дихання. Ось саме так нова людина зможе увійти у твоє життя, у простір, де більше немає старих кайданів. Отже, перший розділ підказує, відпускання минулого – це ключ. Саме тоді відкриється простір для справжнього кохання. А тепер давай подивимося далі, які глибинні основи твого серця готові розквітнути у нових стосунках. Ці карти одразу дихають стабільністю. Дерево – це символ коріння, сили, тривалості. Обручка – це союз, гармонія та зв'язок. Разом вони говорять, майбутні стосунки будуть зовсім іншими, глибшими, стабільнішими, з відчуттям «нарешті моє». Дерево показує, що ця зустріч не буде випадковою. Це не швидкий роман, а щось, що матиме свої етапи зростання. І як дерево росте з маленької насінини, так і ці відносини почнуться з малого, але поступово принесуть велику силу. Обручка поруч із деревом дає відчуття долі. Це союз, який міг бути задуманий давно, можливо, навіть як кармічний контракт. Коли ви зустрінетеся, відчуєте, що це щось знайоме, ніби ви вже знали одне одного. Ці карти також говорять про здорові стосунки. Якщо раніше були моменти залежності, нерівності чи болю, тепер усе буде інакше. Тут буде баланс, тут буде взаємність. Дерево – це ще й символ відновлення, і нова людина прийде у твоє життя, коли ти відчуєш у собі ресурс. Це буде зустріч двох цілісних сердець. Обручка також може говорити про офіційний союз. Для когось це означатиме справжнє партнерство, для когось навіть шлюб. Але в будь-якому випадку ця енергія не про гру, а про серйозність і водночас про радість і спокій. Дуже важливо, дерево показує, що все буде розвиватися природно. Тут не буде поспіху, не буде зайвих драм. Це як ріст, повільний, але стабільний. І саме у цій повільності буде відчуття справжності. Тож другий розділ каже, нові стосунки прийдуть у твоє життя на основі стабільності й гармонії. Це буде союз, який дозволить твоєму серцю розквітнути. А далі ми подивимося, у яких обставинах може прийти ця нова людина.
Тут одразу видно рух. Вершник – це вхід нової енергії, нових знайомств. Це людина, яка буквально приходить у твоє життя, приносить новини чи події. Але поряд із горою видно, що шлях не буде занадто простим. Це не зустрів-зустріла й одразу все склалося. Тут буде певний виклик. Гора символізує перепону. Можливо, ви не будете одразу поруч, може бути відстань, різні міста чи навіть різні країни, але поруч із зіркою ця перепона долається, бо зірка завжди веде, завжди показує шлях. Це знайомство може відбутися у момент, коли ти шукаєш вихід зі складної ситуації. Вершник приносить звістку, шанс, пропозицію. І ця людина з'явиться тоді, коли ти будеш готовий, готова рухатися вперед, попри перешкоди. Дуже цікаво, що зірка тут говорить про долю. Це зустріч, яка запланована для тебе. Вона може статися несподівано, але у правильний час. Це не випадковість, це дар від життя. Вершник – це ще й енергія швидкості. Тобто, коли ця людина з'явиться, події почнуть розгортатися досить активно. І хоча гора сповільнює, усе одно розвиток буде, просто він потребує терпіння. Гора може показувати й внутрішні сумніви, тобто не тільки зовнішні перепони, а й внутрішні бар'єри. Але зірка підказує – довірся процесу. Якщо ти відчуваєш, що ця людина твоя, перепони зникнуть. Вершник показує, що нова людина може увійти у твоє життя через подію чи навіть подорож. Це може бути знайомство в дорозі, на навчанні чи під час зміни оточення. Подія, яка здаватиметься буденною, відкриє для тебе нову історію. Зірка додає, що ця людина стане для тебе орієнтиром. Вона може надихати, підтримувати, показувати нові мрії. Це стосунки, які допоможуть вам обом відкрити більше, ніж ви могли уявити. Це союз, у якому кожен стане для іншого світлом. Отже, третій розділ каже, нова людина прийде несподівано, можливо, з відстані чи через перепони, але це буде доленосна зустріч, яка вкаже напрям і відкриє нові горизонти. А тепер давай подивимося фінальне послання від карт. Воно буде для тебе особливим. Сонце – це найсильніша карта радості, тепла і життя. Вона каже, попереду світлий період. Так, ти вже відпустив, відпустила багато тіні, і тепер настав час, коли у твої двері стукає щось нове й світле. Сонце завжди про успіх, про радість, про справжнє щастя. Ця карта підтверджує, нова зустріч принесе не тільки кохання й внутрішнє відчуття спокою. Це буде як ковток свіжого повітря після довгого періоду очікування.
Це буде союз, де є простота і ясність. Сонце завжди підкреслює, ти заслуговуєш на це світло. Усе, що було важким, залишилося позаду, і тепер твоє серце входить у нову енергію. Тож послання просте і сильне. Твоя історія кохання ще не написана. Найсвітліші сторінки попереду. Дякую, що ти був, була сьогодні зі мною у цьому глибинному розкладі. Це не просто карти, це дзеркало твоєї душі. Якщо тобі відгукнувся цей розклад, напиши у коментарях, яку частину історії ти відчув чи відчула найбільше. Не забудь підтримати це відео, постав лайк, підпишись на канал і поділись ним із тими, кому це може бути потрібно. Пам'ятай, твоя нова історія вже починається. Дозволь їй розкритися, і Всесвіт подарує тобі саме те, що ти шукав чи шукала. До зустрічі у нових відео.